Як оскаржити порушення правил військового обліку? Відповіді на питання від адвоката та роз'яснення відповідно до закону та на позитивних практичних прикладах. Фабула. Стандартна ситуація для багатьох військовозобов'язаних чоловіків, коли, відкриваючи у телефоні Резерв Плюс, вони бачать страшні слова «порушення правил військового обліку» чорному по білому. Ви опинилися у розшуку Т Ц К та поліції, причому нічого не порушуючи. Що з цим можна робити? Позиція Т Ц К у цих випадках. Вами нібито було порушено право військового обліку, порушили закон про військовий обов'язок та військову службу, оскільки особисто не прибули до Т Ц К після досягнення двадцятип'ятирічного віку, не оновили свої військово-облікові дані, не з'явилися за повістку, яку, може, і ви і не отримували. Тому внесені порушення в Резерв Плюс та направлені матеріали в поліцію для розшуку та затримання та доставки в Т Ц К. Який алгоритм дій для скасування цих порушень? Це перше подання заяви на адресу Т Ц К щодо усунення порушень та повідомлення причин цих порушень. Але отримуємо, як правило, відмову чи відписку. Потім направлення адвокатського запиту до Т Ц К з метою отримання відповіді на питання стосовно підстав порушення правил обліку. Повідомити, чи було встановлено Т Ц К будь-які порушення, повідомити, чи складались будь-які протоколи, постанови по справі про адміністративні правопорушення за статтею двісті десять або двісті десять прим один КУпАП. Якщо так, надати копії таких протоколів постанов, повідомити, чи направлялося звернення до поліції про доставлення або розшуку. Але знову, як правило, отримаємо відмову чи просто відписку. Після відмови Т Ц К письмової звертаємось з позовом до суду та просимо суд, перше, визнати протиправним дії Т Ц К, які полягають у внесенні до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних даних про порушення правил військового обліку. Друге, зобов'язати Т Ц К привести у відповідність дані реєстру шляхом виключення даних про поруш-, про, про порушення правил військового обліку. Позиція суду відповідно до позитивної судової практики. Не вдаємося до пропису нормативно-правових норм, зупиняємося на висновках суду. І так, до реєстру вносяться дані саме про притягнення до відповідальності за порушення правил обліку. Як встановлено судом та не заперечується, як правило, Т Ц К, чоловік не притягнутий до адміністративної відповідальності. З огляду на викладене, чоловік не був притягнутий Т Ц К до адміністративної відповідальності на підставі статті двісті десятої КУпАП за порушення правил військового обліку наприкінці публікації рішення суду. Оскільки факту притягнення до відповідальності чоловіка не було, суд зазначає, що відомості до реєстру внесені безпідставно та неправомірно. Той факт, що Т Ц К лише припускає про можливий факт будь-яких порушень, не є відомостями, які вносяться до реєстру, оскільки це не є фактом притягнення до відповідальності. Внесення до реєстру даних про порушення